У найближчі вихідні 15 і 16 жовтня в деяких областях України очікується потепління. Підвищення температури ймовірне на заході країни. На Полтавщині мінлива хмарність, без опадів. Максимальна температура повітря +14 градусів, мінімальна +3. За прогнозами синоптиків, перша половина дня суботи у Горішніх Плавнях буде ясною, а після обіду з'являться хмари. Без опадів. Вночі температура опуститься до +4. Світлої пори доби підвищиться до +13 градусів. Найтепліше 15 жовтня в історії погодних спостережень нашої місцевості було зафіксовано 1993 року – +21 градус. Мінімум 1946-го – мінус 3. Доброго ранку суботи і гарного дня. Дивіться випуск новин від понеділка о 18 та 20:30 на телеканалі ГОК. Долучайтеся до наших соцмереж, будьте в курсі подій.